Місто Chernivtsi, вулиця Авангардна. Поруч знаходиться озеро, житлові будинки, це житловий масив, магазини, офіси, лікарня Фастівська, училище, школа. Однокімнатна квартира в п'ятиповерховому будинку, лоджа, під лоджею є погріб невеликий, є також можливість добудови. Ось по від лоджі далі до сусіднього вікна.
Три где-то.
Коридор окремий на дві квартири, вхідні двері металічні, коридор, стіни обої, стеля
Сейчас, минуточку. Я сам сюда.
пластиком підбита, підлога лінолеум.
Да, пойдемте так прямо. Все, большое спасибо.
Приміщення кухні, стіни обої, підлога, стеля підбита пластик, є шафа над дверима, підлога, лінолеум, вкрита ковром, вихід на лоджію, лоджа утеплена, стіни обої, стеля пофарбована, підлога, лінолеум.
Так, значит, вход в погреб с лоджии. Здесь у меня люк. Вот под, под это. Я не буду открывать, сейчас надо будет.
Під ковром є вхід в погріб. Наступна житлова кімната, стіни обої, стеля підбита пластиком. Загальна площа квартири тридцять сім, да?
тридцать девять.
тридцять дев'ять квадратних метрів. А кухня скільки має у вас?
Я не знаю. Честно говоря, не знаю. Вся жена знает параметры. И вот тут вот это было как бы у нас...
А, тут ванна, так?
Ага, да, тут ванна, пожалуйста.
Ванна кімната. Підлога, стіни, все. Керамічна плитка, душова кабіна, бойлер. У вас газовий чи електричний?
Электричество.
Електричний бойлер.
Сантехника вся новая, все.
Сантехніка вся нова.
Да. Это вот отдельно маленькая комната детская.
Дитяча кімната. Стіни обої. Стеля підбита пластиком, підлога лінолеум. Вся столярка дерево.